Всім доброго дня, слава Україні! Приїхав того до дядька Василя в Середне познімати таких дві кобили.
Здохліки.
<laughs> А ви мали лошата, маєте ті лошата чи ні?
Яку?
Продали вже лошата? Давно?
Зразу брав, давно.
Ага. Але файні кобили. По скільки їм років?
Шість і три.
То яка має три роки? Та во справа.
Та-та, білогрива.
Але файна білогрива, так сонце. Зараз заїдемо, без сонця би не було тебе.
Зараз поїдемо до лісу.
А то ваш то волошик?
Так, ну то Харік.
То він.
Той здохлік пасись. Що казав, казали підгаєцькі, ні, що казали підгаєцькі, сук, сука, не будемо в коней.
<laughs> Та там.
Сука, не дамо в коні. І той збучачий Іван.
Ага. Ні, та коні файні, що казати. Зараз подивимося, що. А скільки йому зараз часу?
А йому що він здохлік. Зараз все ще подивимо.
А лошата куди продали?
Та пішли на гуцула.
Ага.
А то
Але кобили файні, робите ними в лісі зараз?
так, кожен день.
Ага.
Дві з половиною години їду. Один бік. Ще такий збучачий має Іван, Петро має, мій вуйко Петро. І ще один такий має тьоска Василь.
Угу. Ага.
О, якщо тра, то ми позаймаємо ті коні. Ну, вуйка Петра більше коні він має.
Ще більше? А де він їх тримає?
Ще більше. Він має гнильчу хлоп, має вуйко Петро.
А, ну то поїдемо, якби був, може, якось при, при, при неділі я би приїхав, би поїхали, познімали.
Любий час. Любий час. О. То хлоп робить в лісі, але ті коні то є робочі. І такий ще є Василь. Дуже більш таких кон, тих коновизок нема.
Ну, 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 ну. Ну, коні файні, то білогрива така. І три роки, кажете, тільки?
Так, минуло, минуло.
То вона мала лоша вже, так?
Одне.
Ага, ну, ну, то вони куті на всі.
А то такі от здохляки. То є бабські коні. На всі чотири ноги куті.
Куті на всі чотири.
Шлеї Сергійові, якщо той дивиться з Сесменичан, чи звідки.
Ну, коні файні, моцні, моцні.
Привіт передаю і дякую за шлеї. Що він сказав, так, що якщо він буде бачив, що йому дякуємо за шлеї.
Та якщо дивишся, то буде бачив.
Купили троє господарів за шлеї ту.
Угу.
О, Сергію, тобі дякуємо.
Ну, ну, як подивишся, то буде бачив. Але кобили файні, то давно лоши, давно лошита продали?
Та йде. Га?
Давно лошата продали?
Та та і вже більше як місяць.
Та або скільки часу мало лошата?
Три з половиною.
А що то скоро продали?
А мені наш. Там вон Харік росте малий.
Ну, Харик вже моцний, ну.
На Харік, то, то ті кобили сходять, то здохліки. То не кобили, то здохліки.
А я, де?
То здохліки.
А я.
Це хіба до ті гору кобили, а не до роботи.
<laughs>
То здохліки.
А, а ну притормозіти, як трохи поспереду піду познімаю.
А чекай, поїм до лісу, подивимося.
Та ліс то є ліс, красота, то то ви.
Так, зараз до горба, куди хоч.
То ви.
Але то є не кобили, то здохляки. От такий один темп. І дві з половиною години я їду, не так йду, один темп.
Ну, ну. А ну, а, чекайте, зараз до горба руште, я їх трошки познімаю спереду, хай.
Йо захліки. А вони не біг, не, не побіжуть.
Та на що б вони бігли?
Вони не побіжуть.
Тіво коні, тіво коні вони, вони не добігу. О, але, ну, шлеї моцні.
О, Сергійові привіт і Олегові з Франківська.
Ну, о, о, коні моцні.
Дякую, що мені. Та то здохляки, йо здохляки.
А за кантара скільки давали?
То, я не знаю.
Та як не знаєте?
А я що не знаю, йо. Сідай, малий.
Ну, зараз, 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 там ту піду трошки познімаю. От такий віз.
Та то здохляки, я не коні.
Такий віз.
Він маленький.
Але коні, я знаю, ваші коні спокійні.
Бери за кухожну.
Та я знаю, я що не видів.
Да. Курва його мать.
Ох, яка.
Як ти не хочеш за ногу, я тобі візьму. Ой, малий, малий, носа. Ану. О!
О, ну. То в дядька, вас не можна навіть лоша заказати, ні?
Кудра?
Бо ви лошата
Ні, кобили паровані факіром, я може, це лиши тут ті лошадки.
факіром. Ні-ні, але якби тако родили, якби так родили, то вас можна заказати лоше, ні?
На, алло. Ходи сюди, на, на, ходи сюди назад.
Ну, та ясно, то я що не знаю. Я виджу, виджу, та я виджу звідси, ну.
Кобили паровані факіром.
Але вас можна заказати таку лоша, правда?
Можна.
Бо кобили, видно, люди будуть бачили, що є моцні.
Сідай.
Я в разі чого щось номер лишаю в описі.
Сідай до гори.
Я ще зараз зазнімлю твого жеребця, того, що скільки йому зараз років?
А то, ну, рік минуло квітню.
Півтора чи скільки він має зараз? Ага. Але файня. Ну, кантара, ну то. Та ті кантара можна їх припинати.
То, на.
Як наш? Скільки така шлея одна коштує?
Я не знаю.
А що?
Ціни не говориться, ну Сергійові дякую.
То він такий, то він ще є такі.
Більше нікому. Ні, Сергій сказав, де є взяти. То купив у нас таких трьох дебілів.
Ну, ну. То можна таке, кажете, заказати навіть такий кантар.
Запросто.
Ага. Бо може люди би таке захотіли, бо то видно, дивіться, на таких пару коней.
Люди такі гроші не дадуть.
Дадуть. Є люди, що хочуть, так знаєте, люди мають гроші, то хочуть коней файних, то можуть і дати, знаєте.
Не, не дадуть. Дивись, то є веш, дивись, я тобі ще раз кажу, то є здохліки.
А я. А чо, а чо їх тримаєте, якщо вони такі?
О. То був здохліки робочі.
Ну, бо то такі коні, що вони, що вони є.
Сідай.
Зараз, зараз.
Сідай їм до гори. Ай, малий. Йо за хліб. О, знаєш, о, один темп.
Та коні що? Коні спокійні, робочі. То ви нині на праздник їздили ними, так?
Попав.
О, на гриби десь їздили зараз, підпеньки.
Дивись, тут є така гора, то прикинь, ровир, прийшли то все. Не хоче.
Що, коні файні? Я кажу, в разі чого то вас можна навіть лоша заказати, правда?
Я, я продам навіть кобилу на другий рік.
В... Навіть кобилу можете продати.
Серйозно? Не, серйозно.
Тільки не зараз, на другий рік, так?
Ні, на другий рік отут Зеленську продам. І Іванову не продаю, ту продаю.
Як будете продав... Як будете продавати, подзвоните, я приїду, позні...
Любий час.
познімаю, закину в інтернет і люди комусь сподобає.
Серйозно. Так. Ні, серйозно. І Олегові з Франківська, Сергійові, якщо то можна. Я даю дякую, привіт, що хлопці дали номер купити шлеї і то все.
Ага.
О.
Ну, ну, то будуть виділи, то, то буде все в інтернеті, то все.
Йо до хлібу.
Я кажу, якщо би хотіли щось продавати, позвоните, я познімаю.
Я продам, серйозно.
Люди, а ви би яку хотіли, а ви би яку хотіли на продаж?
Ні, я озеро запріжу туди. Оту малу.
То, ага. То є скільки шість років, так?
Малу зеленьку. Так, шість років.
шість років кобилі, ось зліва. Але файні то його.
Зараз ще підемо ложка здоймемо.
Ну, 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 але то в лісик.
То до хліка.
Ми зараз в лісі, але красота того. Хто захоче, той собі. От там ще скоро рік, е, рік часу, о, то, то дивіться, який то горб, то так сі здає, ми то, то зараз не видно, але то коні йдуть, то такий горб.
Коні ковані на всі чотири ноги.
На, на відео то не буде того видно, але під горб файний, моцний. Ще у рік часу би парували вже кобилів?
Своїм.
Ну.
Я за свої пару.
Зараз ще ми поїдемо. О, то зараз горбок сі почне.
Ні, стану під горб, не йди. Вони йдуть, то коні до хліки.
Дивіться, то на відео може не буде того видно, але. Але. Віз дибки стоїть.
Трррр. Не пусти.
Ну, ні, вони всі повпирали.
Йо.
Вони на всі чотири куті.
Так.
Ну, вони.
Якби не жінка.
Та я видів, як в зимі вони.
Дивись, дивись. Йо, мала. Трррр. Трррр. Я не буду, бо він коли жеребні, Віталік робив У З Д.
Ну, не можна.
Я не хочу.
А, Віталік робив вам УЗД, та?
Так?
А, то Віталік теж буде видів то відео, ну.
Так, факіра, від факіра. Тррр, тррр, до хліку. Тррр, тррр.
То від Факіра. То обидві від Факіра жеребні, та?
Обидві, так, є. О, о. Вони гнилі, такі як я.
Ну, вони.
І я грубий, і я грубий, і вони грубі, я не можу.
Ну, та видно. Коні, коні робочі. Та я газда такий, як треба, я що не знаю.
Та який малий, ти тіп-топ, йо.
Чуєте, я що не.
Я кажу, від Сергійове
Коні робочі, коні. Любите коней, любите ту справу, і коні є файні.
хтось буде, але коні, коні.
Я виджу, коні є доглянуті, чистенькі.
Та якісь доклики.
А, що ви? <laughs> А, як то кажуть, не, не, не можна хвалити, бо я знаю, але.
Доклики! О, пердих. Я не люблю хвалити.
Ну.
Кожен кінь файний по-своєму.
Ну, ну.
Йо, маленький. Ти лише замахаєшся.
Кожен день роби, кожен день робите в лісі? Чи як?
Так, де день.
Їздите до лісу?
Коротше, дві з половиною години їду один бік.
Ну, ого.
Ні, серйозно.
То вони вже свою роботу всю знають.
Вони о, о, тако, о, пустив і вони пішли. Вони то ботага не тара, вони робота.
Ага. А вони вже. Та що, вони вже навчать, скільки я вже вас знаю. А то. Тут десь підпеньки, капець, ні?
Підпи... Хочеш підпенів? От вон наліво піди, не забирай. Ні, серйозно, якщо хочеш.
Та якось. Та зараз не треба якось.
Ні, якщо хочеш, хотів би поїхати, гайта, мала.
Може прийде, я був колись на підпеньках.
Ай, бо тут дорога зараз є.
А лошата ще, як кажете, можна вже навіть заказати лоша, правда?
Так.
Якби тако породили або що, то я може приїду познімаю там навесні.
Є. Та я тобі що шкодую, але як то кажуть, лошита всі за...
Ну, але просто кажу, що люди би хотіли, може, бо є вже заказані знов, так?
лошита вже заказані. Так. Той самий хлоп, що в мене брав лошата, той сам.
Ага. А що у вас того було недавно?
Був Кобильченка була від тої, від того і жеребець. І той самий, як він, вуйко місько хотів, і знову він міг.
Ага. Ага. А що, коні валет як танок. То вони куті, вони ще не слигають ні, нічого. Вони якраз такого для них такого горбина, то все. Файно якраз.
Але ні, не побіжу.
Воно з горба тримають. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Хай ще Харика займе.
Та лайка зараз на Харіка буде другий, цей, друге відео поставлю.
Що?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо знімати. Ще зараз знімлю дядька Василя Харика. Ну то не Харика, то Харика син, так?
Ну, Харка син, так.
Ну-ну.
То жінки.
То скі... Ну-ну.
То жінка то годує, я до того ще не паю.
Зараз подивимося до нього, який він, що він, буде відео.
Хтось до хліб теж.
Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будемо знімати далі. Дякую за увагу.
І